Вітаю, друзі! До нас звернулися бійці сто дев'ятнадцятої бригади з проханням надати їм дрони. Давайте подивимось їх звернення.
Шановний волонтерський фонд «Наші дрони», ми, бійці сто дев'ятнадцятої бригади роти «Рубак», звертаємося до вас з проханням про допомогу в передачі дронів «Камікадзе». Ці пристрої відіграють значну роль у наших бойових операціях, дозволяючи нам ефективно виконувати завдання і забезпечувати безпеку наших солдатів. Дрони камікадзе дають нам можливість точно і прицільно вражати ворожі цілі, що значно підвищує нашу бойову ефективність і знижує ризики для особового складу. В умовах поточної бойової обстановки така підтримка стає життєво необхідною. Ми глибоко вдячні вам за постійну підтримку та участь. Ваша допомога дозволяє нам залишатися сильними і продовжувати нашу боротьбу. Сподіваємось на ваше розуміння та сприяння в передачі нам цих важливих пристроїв. З повагою, бійці сто дев'ятнадцятої бригади «Рубак». Слава Україні!
Героям слава!
Не гаючи ні хвилини часу, відправляємо сто дев'ятнадцятій бригаді цей дрон. Погнали!
Шановні волонтери фонду «Наші дрони», ми, бійці сто дев'ятнадцятої бригади, хочемо висловити щиру вдячність за вашу допомогу з передачею дронів «Камікадзе». Ці пристрої відіграють вирішальну роль у наших бойових операціях, дозволяючи нам ефективно виконувати завдання і прицільно вражати ворожі цілі, що значно підвищує нашу бойову ефективність і знижує ризики для особового складу. Ваша підтримка має величезне значення для нас. Завдяки вам ми можемо ефективніше виконувати свої обов'язки і захищати нашу країну. З повагою та вдячністю, бійці сто дев'ятнадцятої бригади. Дякуємо.
Слава Україні! Героям слава!
І ось і закінчився ще один день. На сьогодні ми відправили тільки що дрон для сто дев'ятнадцятої бригади. Можемо трохи відпочити і підвести підсумки. Нам з вами вдалося зібрати шістдесят тисяч гривень. І ми вже відправили один дрон для навчального центру, один дрон для п'ятої штурмової бригади і сьогодні один дрон для сто дев'ятнадцятої бригади. Тепер, е, вже замовлені деталі на четвертий дрон. До нас дуже багато звертається бійців, яким потрібні ударні дрони. Завдяки цим ударним дронам ми можемо бачити, що йде, продовжується життя, діти гуляють на площадках, і ми можемо нормально працювати в тилу і допомагати нашим військовим. Давайте підтримуємо їх, давайте робити те, що від нас, те, що ми зробили. Дякую вам.
<laughs>